Хлорофітум походить із тропічних та субтропічних регіонів Південної Африки, де він росте у вологих лісах і на відкритих луках, пристосовуючись як до затінених, так і до добре освітлених місць. Його природна стійкість до зміни умов зробила цю рослину справжнім символом витривалості. У дикій природі хлорофітум утворює густі зарості з довгими вузькими листками, що збираються в розетки, та випускає тонкі вуса з новими розетками, які швидко вкорінюються. Завдяки такій особливості він легко розмножується і швидко захоплює простір, створюючи зелені килими. Саме ця здатність до виживання і невибагливість у поєднанні з декоративністю забезпечили йому популярність у домівках усього світу. Вже багато десятиліть хлорофітум залишається улюбленцем квітникарів, адже він легко переносить різні умови, а його приваблива форма додає свіжості будь-якому інтер'єру. Хлорофітум, попри свою виняткову витривалість, усе ж має певні уподобання, які варто враховувати, якщо хочеться, щоб він ріс пишно, розвивав здорове листя і утворював багато молодих розеток. Насамперед важливо правильно підібрати місце для рослини у квартирі чи будинку. Хлорофітум любить світло, але не терпить прямого палючого сонця, від якого його листки можуть отримати опіки та втратити привабливість. Ідеальним варіантом буде підвіконня зі східного чи західного боку, де сонячні промені м'які і не надто агресивні. Якщо ж розміщувати квітку на південному підвіконні, обов'язково слід передбачити легке затінення, наприклад, прозорою фіранкою. У глибині кімнати, де світла мало, хлорофітум теж здатен вижити, але його листя стане менш яскравим, а кількість діток на вусах зменшиться. Що стосується температури, то ця рослина чудово пристосовується до кімнатних умов. Вона добре почувається в діапазоні від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів, а влітку може витримати і вищі показники, якщо забезпечити достатній полив. Узимку хлорофітум здатен витримати навіть зниження температури до десяти-дванадцяти градусів, проте варто пам'ятати, що холодні протяги і різкі перепади можуть призвести до пожовтіння листя. Тому в зимовий період рослину краще ставити подалі від відчинених вікон і балконних дверей. Також не варто розміщувати горщик занадто близько до радіаторів опалення, оскільки сухе гаряче повітря шкодить листкам, вони починають підсихати на кінчиках і втрачають декоративність. Розташування в приміщенні також має велике значення. Хлорофітум надзвичайно ефектно виглядає в підвісних кашпо, де його довгі вигнуті листки та вуса з дітками звисають красивим каскадом. Такий спосіб розміщення не лише прикрашає кімнату, а й забезпечує достатньо світла рослині з усіх боків. Якщо ж він стоїть на полиці чи підвіконні, варто регулярно повертати горщик, щоб листя розвивалося рівномірно і кущ не перекошувався в один бік.
Хлорофітум легко адаптується й до тісних умов, але якщо йому дати простір, він швидко нарощує зелень і випускає численні пагони. Окремої уваги заслуговує питання вологості повітря. У природних умовах хлорофітум росте у відносно вологому середовищі, тому й у кімнатних умовах він відгукується вдячно на періодичне оприскування листя, особливо влітку, чи в опалювальний сезон, коли повітря стає занадто сухим. Водночас рослина не вимагає надмірної уваги. Навіть у пересушеному повітрі вона виживе, але регулярне зволоження дозволяє їй зберігати свіжий вигляд, яскраве забарвлення листя та активніше випускати нові пагони. Слід пам'ятати і про те, що різні сорти хлорофітуму мають свої нюанси в освітленні. Наприклад, зеленолисті різновиди значно терпиміші до затінення і можуть рости навіть у глибині кімнати, тоді як строкатолисті з білими чи жовтими смугами на листках потребують яскравішого світла, щоб зберігати контрастність і декоративність. Якщо строкатий хлорофітум поставити в темне місце, його листки поступово втратять яскраві смуги і стануть просто зеленими, що знижує його декоративну цінність. Тому варто дбати, щоб такі сорти отримували достатню кількість розсіяного світла протягом більшої частини дня. Правильне поєднання світла, температури і вологості дозволяє створити для хлорофітуму ідеальні умови, у яких він демонструє всю свою красу. Рослина віддячує пишним листям, рясним утворенням діток та загальною життєвою силою. І саме завдяки такій невибагливості та здатності пристосовуватися до різних умов, цей зелений улюбленець залишається незамінним вибором як для досвідчених квітникарів, так і для тих, хто лише починає свій шлях у догляді за кімнатними рослинами. Полив для хлорофітуму є одним із ключових аспектів догляду, адже від правильного режиму зволоження залежить не лише загальний вигляд рослини, а й її здатність випускати молоді пагони та підтримувати життєздатність кореневої системи. Ця рослина має м'ясисті білі корені, які накопичують вологу, тому вона здатна витримати нетривалі періоди посухи без серйозних наслідків. Проте регулярний і помірний полив дозволяє хлорофітуму рости пишніше, а його листю залишатися насичено зеленим і свіжим. У теплу пору року, з весни до початку осені, рослину поливають частіше, приблизно два-три рази на тиждень, залежно від умов у приміщенні. Важливо орієнтуватися на стан ґрунту. Верхній шар має підсихати, але не пересихати повністю, інакше кінчики листків почнуть підсихати. Узимку, коли ріст сповільнюється, полив зменшують, даючи ґрунту просихати глибше, однак і в цей період не можна допускати повного пересихання земляної грудки, щоб не пошкодити ніжні корені.
Особливу увагу слід звертати на якість води для поливу. Хлорофітум чутливий до надлишку хлору та солей у водопровідній воді, що може викликати пожовтіння кінчиків листків. Найкраще використовувати відстояну воду кімнатної температури або, якщо є можливість, дощову чи фільтровану. Деякі квітникарі практикують раз на місяць промивати субстрат проточною м'якою водою, щоб вимити з нього накопичені солі та запобігти засоленню, яке шкодить кореням. Водночас надмірний полив становить ще більшу небезпеку, ніж пересушування. Застій води в горщику призводить до загнивання коренів і втрати всієї рослини. Тому обов'язковою умовою є наявність дренажного шару на дні горщика та отворів для стікання зайвої вологи. Щодо вологості повітря, хлорофітум здатен витримати навіть сухий мікроклімат міських квартир, проте регулярне оприскування дає змогу підтримувати красу і здоров'я листя. У спекотні літні дні або в опалювальний сезон оприскування не лише освіжає рослину, а й очищує листки від пилу, який заважає нормальному фотосинтезу. Крім того, періодичне протирання листя вологою м'якою тканиною допомагає рослині дихати і краще засвоювати сонячне світло. Варто також враховувати, що при підвищеній вологості та доброму освітленні хлорофітум охочіше утворює вуса з дітками, що дозволяє швидко розмножувати його і формувати цілі зелені каскади. Живлення є ще одним важливим елементом догляду. Хлорофітум хоч і вважається невибагливим, проте активно реагує на внесення добрив. У період активного росту з весни до осені підживлювати рослину варто кожні два тижні комплексними добривами для декоративно-листяних культур. Підійдуть і універсальні мінеральні суміші, але особливо добре себе показують склади з підвищеним вмістом азоту та калію, що сприяють наростанню пишної зеленої маси та підтриманню яскравості листя. Узимку, коли хлорофітум переходить у відносний спокій, підживлення зводять до мінімуму або взагалі припиняють, щоб не перенавантажувати корені непотрібними речовинами. Досвідчені квітникарі часто використовують органічні добрива, наприклад, розведений настій деревного попелу чи перегною, які не лише живлять рослину, а й покращують структуру ґрунту. Важливо пам'ятати, що хлорофітум дуже чутливий до передозування. Занадто концентровані розчини можуть викликати опіки коренів і пожовтіння листя. Тому краще не додати добрив, ніж перегодувати. Доброю практикою є чергування мінеральних і органічних підживлень, що забезпечує збалансоване живлення і підвищує стійкість рослини до хвороб. Помилки у догляді трапляються навіть у досвідчених любителів кімнатних квітів. Найчастіше це надмірний полив, використання жорсткої води або надлишок добрив. Усі ці фактори проявляються підсохлими або пожовклими кінчиками листя, що є своєрідним сигналом від рослини.
У такому випадку варто переглянути режим догляду, зменшити інтенсивність поливу, перевірити дренаж або замінити воду на більш м'яку. Ще однією поширеною проблемою є недостатнє освітлення. У темних місцях хлорофітум витягується, втрачає яскравість смуг на листках і рідше утворює вуса. Дотримуючись правильного графіка поливу, підтримуючи оптимальну вологість і регулярно вносячи добрива, можна домогтися того, що хлорофітум стане справжньою окрасою кімнати. Він швидко утворюватиме густі розетки, випускатиме довгі вуса з численними дітками, а його листя сяятиме здоровим блиском і свіжістю. Саме ці прості, але важливі правила дозволяють навіть початківцям без проблем вирощувати цю рослину і отримувати від неї максимальну декоративність і користь. Пересадка хлорофітуму є важливим етапом догляду, адже саме завдяки цій процедурі рослина отримує нові сили для росту та утворення пишних розеток. У природі хлорофітум має властивість швидко розростатися, утворюючи густі кущі з потужною кореневою системою. У кімнатних умовах його корені заповнюють горщик доволі швидко, часто настільки, що починають випирати з поверхні ґрунту або навіть піднімати горщик зсередини. Тому пересаджувати хлорофітум необхідно щонайменше раз на два роки, а молоді екземпляри навіть щорічно. Найкращий час для цього – весна, коли рослина виходить із зимового спокою та готується до активного росту. Під час пересадки важливо правильно підібрати горщик і ґрунт. Горщик краще обирати просторіший, адже коренева система швидко розростається і потребує місця. Якщо залишити рослину в тісному горщику, вона хоч і виживе, але листя стане дрібнішим, а утворення нових діток сповільниться. Що стосується ґрунту, хлорофітум невибагливий, але найкраще себе почуває в легкому, пухкому, добре дренованому субстраті. Ідеальним варіантом буде суміш дернової землі, перегною, торфу та піску у рівних пропорціях. Добре також додати трохи деревного вугілля для запобігання загниванню коренів і перліту для кращої аерації. Дренажний шар з керамзиту чи дрібної гальки на дні горщика є обов'язковим, адже застій води є головним ворогом цієї рослини. Сам процес пересадки варто проводити максимально акуратно, щоб не пошкодити крихкі корені. Зазвичай хлорофітум пересаджують методом перевалки, тобто разом із земляною грудкою, лише злегка струшуючи старий ґрунт і додаючи свіжий. Якщо коренева система надто ущільнена, можна обережно розділити кущ на кілька частин, відразу отримавши кілька нових рослин. Це зручний спосіб розмноження, який дозволяє швидко збільшити кількість зелених улюбленців у домі.
Розмноження хлорофітуму – тема особливо цікава, адже ця рослина дає безліч можливостей. Найпоширеніший спосіб укорінення діток, які з'являються на довгих вусах. Вони вже мають власні маленькі корінці, тому достатньо відокремити їх від материнської рослини та висадити в окремий горщик із вологим легким субстратом. Часто діток навіть не відрізають одразу. Їх ставлять у невеликий горщик поруч із материнським кущем, залишаючи зв'язок із вусом, доки вони добре не вкоріняться. Такий спосіб гарантує майже стовідсоткове приживлення. Крім цього, хлорофітум легко розмножується поділом куща під час пересадки. Дорослу рослину можна розділити на дві-три частини, кожна з яких матиме власну кореневу систему та листя. Висаджені в окремі горщики, ці частини швидко починають рости й формувати нові розетки. Існує також метод розмноження насінням, проте він рідко використовується через тривалість і складність процесу. Насіння швидко втрачає схожість, сходи потребують багато часу та уваги, а результат не завжди відповідає очікуванням, особливо коли мова йде про строкаті сорти. Формування куща – ще один аспект догляду, який допомагає зберігати декоративність рослини. Якщо хлорофітум утворює занадто багато вусів, це може виснажувати материнську рослину, адже вона витрачає багато сил на вирощування діток. У такому випадку рекомендується періодично обрізати частину пагонів, залишаючи лише кілька найсильніших. Це дає змогу рослині направити енергію на розвиток власного листя й коренів. Крім того, обрізані дітки можуть стати відмінним матеріалом для розмноження. Не варто забувати і про санітарний догляд. Іноді листя хлорофітуму підсихає на кінчиках або старіє і жовтіє. Такі листки краще вчасно зрізати біля основи, щоб рослина мала акуратний вигляд і не витрачала енергію на підтримку непотрібних частин. Якщо кінчики листя сохнуть у великої кількості, це сигнал до перегляду умов догляду. Можливо, справа в жорсткій воді, сухому повітрі чи надмірному внесенні добрив. Хлорофітум чудово реагує на регулярні пересадки та формування. Він швидко відновлюється навіть після поділу куща й охоче нарощує нове листя. Ця здатність робить його ідеальною рослиною для експериментів. З одного дорослого куща можна отримати десятки нових рослин, які стануть прикрасою дому або чудовим подарунком для друзів. А завдяки простоті пересадки й укорінення хлорофітум не завдає жодних труднощів навіть початківцям, які тільки починають свій шлях у світі кімнатних квітів. Отже, пересадка, розмноження та формування куща – це не лише необхідні процедури для підтримання здоров'я хлорофітуму, а й справжня можливість спостерігати за його життєвою силою.
Ця рослина демонструє невичерпну здатність до відновлення і росту, що робить її однією з найнадійніших і найвдячніших у догляді серед усіх кімнатних зелених улюбленців. Хлорофітум не лише прикрашає інтер'єр своїм свіжим і життєрадісним виглядом, а й виконує важливу функцію очищення повітря, завдяки чому став справжнім улюбленцем у домівках, офісах і навіть громадських приміщеннях. Його листя активно поглинає шкідливі речовини, які накопичуються у закритих просторах. Формальдегід, чадний газ, тютюновий дим, випари від побутової хімії та синтетичних матеріалів. У багатьох дослідженнях саме хлорофітум згадується серед найбільш ефективних природних фільтрів, здатних знижувати рівень токсинів у повітрі і створювати здоровішу атмосферу. Особливо цінно те, що одна доросла рослина може очистити від шкідливих домішок до кількох десятків квадратних метрів житлової площі, і це без будь-яких додаткових приладів чи затрат електроенергії. У квартирах і будинках хлорофітум виконує роль зеленого оберега, створюючи відчуття затишку та гармонії. Його довгі вигнуті листки та каскадні вуса з дітками додають приміщенню живості і динаміки. Він однаково добре виглядає і в класичних інтер'єрах, і в сучасних мінімалістичних стилях, адже поєднує природну простоту з елегантністю. У підвісних кашпо хлорофітум формує зелені водоспади, які чудово прикрашають кухню чи вітальню, а на полиці або робочому столі він додає свіжості та допомагає зняти зорову втому. У дитячих кімнатах ця рослина особливо корисна, адже вона робить повітря чистішим і знижує концентрацію шкідливих домішок, що важливо для здоров'я дітей. Ще одна важлива перевага хлорофітуму – його здатність зволожувати повітря. Завдяки випаровуванню вологи з поверхні листків він підтримує мікроклімат, зменшує сухість і сприяє легшому диханню. Це особливо цінно в опалювальний сезон, коли повітря в квартирах пересушене і негативно впливає на органи дихання та шкіру. Люди, які тримають у своїх оселях кілька великих кущів хлорофітуму, часто помічають, що спати стало легше, дихати вільніше, а самопочуття комфортніше. Крім фізіологічної користі, хлорофітум має ще й психологічний вплив. Його зелений колір заспокоює, допомагає знімати стрес і втому, сприяє концентрації уваги і налаштовує на позитивний лад. У робочих кабінетах і офісах він допомагає створювати сприятливу атмосферу для продуктивної праці, а вдома сприяє відпочинку і релаксації після важкого дня.
Дослідження доводять, що наявність зелених рослин у приміщенні значно покращує емоційний стан людей, знижує рівень тривожності та підвищує життєвий тонус. Щодо поєднання з іншими рослинами, хлорофітум проявляє себе як універсальний сусід. Він гарно виглядає поруч із фікусами, драценою, спатифілумом, сенполіями та іншими декоративно-листяними культурами. Завдяки невибагливості він не конкурує за світло й вологу, а своєю присутністю підкреслює красу сусідніх рослин. Особливо ефектним є поєднання строкатих сортів хлорофітуму з рослинами, що мають однотонне темно-зелене листя, адже контраст створює яскравий акцент у композиції. Також хлорофітум можна використовувати як елемент вертикального озеленення. Його звисаючі пагони з дітками створюють враження живої стіни, що оживляє простір і робить його більш природним. У невеликих квартирах ця рослина є справжнім порятунком, адже не вимагає складного догляду, не займає багато місця, проте створює відчуття свіжості й простору. Її можна поставити на кухні, де вона буде поглинати запахи і випари, у ванній кімнаті, де вологість підвищена, або у спальні для покращення якості сну. Хлорофітум добре адаптується до будь-якого середовища, тому його можна вирощувати практично всюди, де є хоча б мінімальна кількість світла. Таким чином, хлорофітум – це не просто декоративна рослина, а справжній зелений помічник, який піклується про здоров'я, створює гарний настрій і прикрашає оселю. Його поєднання невибагливості, витривалості та користі робить його унікальним серед кімнатних рослин. Він підходить і для тих, хто лише починає знайомство з квітникарством, і для досвідчених колекціонерів, які прагнуть мати у своєму домі рослину, здатну не лише радувати око, а й приносити реальну користь кожному, хто перебуває поруч із нею.